Ну, наприклад, оця ось буде чотириста п'ятдесят ялинка, ну вона дуже пишна, вона десь два десять от метрів. Ось от така буде стоїти триста п'ятдесят, ну триста двадцять п'ять можна. Гілки від двадцяти п'яти гривень. Ми привезли йолки з Нових Санжарів, це Полтавська область, там дуже теж гарний ліс. Чому вирішили? Тому що люди тут ходять засмучені, розстроєні. Рішили чуть зробити їм якось, розвіяти, ну, улыбки підняти людям. Просто самі рішили, отак спонтанно привезти просто. Бо їх не було і в тому року, і позапрошлому, ну таке було. То вирішили людей чуть порадувати. От привезли сто сімдесят штук, залишилося за, ми привезли їх в прошлу суботу, залишилося сімдесят дві штуки.
Я вибрала живу йолочку, дуже красиву, гарну і сильним запахом.
На Новый год буду ставити оці віточки такі, ялинку. Сделаю композицию. Нету настрою делать такую большую елку.
Да я так просто положу ее, игрушками прикрашу немного, да и все, что мне одному надо. А святкувати, ну, мы мужики. сто грамм выпил, да и лег спать.
О, я надіюсь, що в наступному році у нас буде все гаразд, і надіюсь, війна вже все закінчиться, закінчиться, і я сам попаду в Великі Копані, де я раніше робив там. Мені хоче, дуже хочеться туди повернутися, тому що там була моя, мій основний, моя основна робота була. І я бажаю всій Україні, щоб все було гарно у людей, все добре, всім було щастя, і ніхто не думав про цю війну.